Дівчата у вишуканих сукнях випускниці до завідувача кафедрою математики заходять зі словами подяки. Сьогодні вони отримали дипломи та звання магістрів. Університетський етап освіти закінчено. Ці студентки серед щасливців, бо вже працевлаштовані. Що таке власний заробіток, Ольга Мельник знає давно. Вона розповідає, що працює уже 3 роки і у справі пошуку роботи проблеми не бачить. Окрім студентського підробітку, дівчина уже рік викладає математику в ліцеї.
Найбільший мій найкращий тиждень — це було десь гривень 500 за тиждень. Це було десь 4 години кожен день. Після навчання я ходила, їздила по репетиторствам, а потім о годині 10 я сідала за своє навчання і довго-довго вчилася. Але воно того вартувало. Я ще закінчила військовий університет за свій же кошт. Я отримала звання лейтенанта запасу. Так, тому я отримала, мабуть, ну, все по максимуму, що можливо з студентського життя.
Під час урочистих зборів ректор університету наголосив, що заклад дає добротні і класичні знання, а знайти спосіб застосувати здобуте повинні самі випускники. Разом з тим Петро Саух констатує, що
Ми 94% випускників, які навчались за державним замовленням, працевлаштували. Це біля 500 чоловік.
За державною програмою гарантоване перше робоче місце має допомогти зорієнтуватися молодій людині на ринку праці, водночас заповнити цей же ринок кваліфікованими кадрами.
Роботодавці, не самі випускники, а роботодавці отримують певні пільги. Зокрема, компенсується єдиний соціальний внесок, який платиться, який би в іншому випадку роботодавець мав би платити сам.
Проте працевлаштування за направленням не завжди приваблює молодих фахівців. За статистикою університету, третина випускників відмовляються від отриманих за розподілом місць.
Тут є проблеми і в нас в цілому в державі. Хто отримав педагогічну спеціальність, приїжджає в село. Йому пропонують знайти квартиру самому і облаштуватись жити. Хто ти по спеціальності? Я біолог. Повної ставки не буде, буде 0,6 ставки, тому що біологія набирається тільки на 0,6.
Цьогоріч кваліфікаційні дипломи Житомирського державного університету отримали майже 3 тисячі випускників. Це магістри, спеціалісти і бакалаври. Більшість з них продовжать здобуття освіти.